Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас задачка з проїздом кругового перехрестя. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, який правильний порядок проїзду цього перехрестя? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Синій автомобіль, червоний, жовтий. 2. Червоний, жовтий, синій. 3. Жовтий, синій, червоний. 4. Синій, жовтий, червоний. 5. Червоний, синій, жовтий та 6. Жовтий, червоний, синій. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. В кінці відео ви зможете звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут знає, як правильно проїжджати кругові перехрестя. Також ще більше подібних завдань я публікую кожного дня в своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, а тепер давайте переходити до розбору ситуації. Отож, ми маємо кругове перехрестя, про що свідчить знак 4.10 круговий рух, і три автомобілі. Водій жовтого має намір в'їхати на кругове перехрестя, а синій та червоний автомобілі вже знаходяться на ньому. Згідно пункту 16.12 правил дорожнього руху, в'їжджаючи на кругове перехрестя, ви маєте дати дорогу транспортним засобам, що уже рухаються по колу. Відповідно, водій жовтого автомобіля точно проїде останнім. Тепер залишається з'ясувати, хто ж проїде другим, а хто першим. І тут ми бачимо, що водій червоного автомобіля хоче перестроїтися на смугу, по якій рухається водій синього, а той, в свою чергу, має намір продовжити рух в своїй смузі. І згідно до пункту 10.3 правил дорожнього руху, водій, що перестроюється, якраз то і має дати дорогу. Відповідно, першим проїде синій автомобіль, потім червоний і останнім проїде водій жовтої автівки. Цей порядок відповідає варіанту під номером 1. І я вітаю усіх, хто його обрав. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.